Із кулаками вчив жінку переходити дорогу. Поліція розшукує і водія, і пішохідку. Оновити дані в ЦНАПі. Кого звідти відправляють у ТЦК. Переповнена зала і 22 тисячі гривень. Як школа донатить своїм випускникам на фронті. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А спершу про надзвичайне. 16-річний підліток поглумився над двома маленькими дітьми. Мова про малечу 2 і 5 років. Хлопця взяли під домашній арешт.
Дійсно, така трагедія трапилась днями у Луцьку. Співробітники поліції вже оголосили про підозру неповнолітньому, який поглумився над двома дітьми. Він є їхнім близьким родичем. Підозра йому оголошена одразу за двома статтями Кримінального кодексу України.
Хлопцеві інкримінують статеві зносини з неповнолітніми та зґвалтування. Дітей доправили до дитячої лікарні. Обставини цієї трагедії ще вивчають. Напав на жінку, бо так пояснював правила дорожнього руху. У соцмережі шириться відео, як у Луцьку, у центрі чоловік б'є жінку, нібито за те, що вона перебігала дорогу перед його автівкою. З того, що кричить шофер, зрозуміло, що він розгніваний, бо ледь встиг загальмувати.
Та що, ну що, я її чуть не збив, я гружений, ви розумієте, я б її переїхав і зараз би сидів за тут.
Поліція цього водія уже шукає, прагнуть дізнатися усі обставини. Наразі з цього приводу до них ніхто не звертався, тому поліцейські закликають, якщо хтось бачив конфлікт, повідомляйте за номером 102. Продавав боєприпаси. Поліцейські затримали 26-річного жителя Володимира. Він продавав різне – від набоїв до гранати з запалом. Речові докази вилучили та віддали експертам. Зараз з'ясовують, де зловмисник їх брав і чи мав спільників. Горе підприємцю загрожує до 7 років ув'язнення. А далі про прощання із воїном. Він умів запалити бажанням жити і дати поштовх йти далі. Таким рідні і побратими пам'ятають Романа Гаврилюка, чемпіона України з легкої атлетики. Лучанин, спортсмен загинув від рук російських загарбників 17 травня. Йому мав виповнитися 41 рік. В останню путь провели бійця вихованці, колеги, викладачі чемпіона та небайдужі лучани. На прощанні побувала і наша знімальна група.
Це останній марафон Романа Гаврилюка.
Із честю, доблестю бійця-прикордонника, легкоатлета і чемпіона України проводжають в останню путь ті, хто рівнявся на силу і міць тренера та спортсмена Романа Гаврилюка.
На жаль, маємо велику втрату для волинського спорту, тому що ми з ним займалися. Ми були в федерації триатлону, він у нас був тренером по бігу. Дуже порядна, радісна, життєрадісна людина, тому я вважаю, що це така велика втрата для волинської родини.
Ця родина зустріла воїна на колінах, віддавши шану за всі вчинки та настанови, які давав легкоатлет чи не кожному тут. За довгі понад 20 років у спорті Роман був викладачем у Федерації триатлону області, переміг у чемпіонаті України з бігу на 100 кілометрів, став переможцем на Рівне Running Club, був чемпіоном України з забігу на 50 кілометрів. На війну пішов без вагань. Його життя обірвав ворожий обстріл.
Він був на позиціях там, де наша була 100-та бригада в Серебрянському лісі. І, наскільки мені відомо, це мінометний обстріл.
Життя спортсмена обірвалося 17 травня на околицях Серебрянського лісу на Донеччині. Однокурсники Романа збираються під стінами собору і згадують, яким він був.
Всі, хто вчився в інституті, от друзі, одногрупники, завжди за ним хотілося йти вперед. Якщо ти не бігав, то ти почнеш бігати. Тільки світла пам'ять.
Артем Тищук теж один із тих, кого Роман Гаврилюк надихав на заняття триатлоном. Герой навчав Артема правильному бігу.
Тільки мотивує якби, пам'ять про Романа, те, що він стільки сил потратив, наприклад, на тренування. Ну, в подальшому тільки далі тренуватися в пам'ять про цю світлу людину.
Провести легкоатлета прийшли і викладачі вишу, де Роман здобував фах в Інституті фізичного здоров'я та спорту.
Я їх так як вела, з першого практично і до останнього ми з ним пересікалися. Він себе виявляв як хороший справжній товариш. Був дуже комунікабельний, такий, знаєте, життєрадісний, простий, веселий хлопець, до якого завжди можна було звернутися з якимсь проханням.
Вихованці і викладачі загиблого героя кажуть, що він буквально створив бігове ком'юніті, професійну спільноту у місті, закохував легку атлетику з першого тренування і допомагав подружитися зі спортом. А вже під час повномасштабної війни, відклавши кросівки, став на захист України як прикордонник.
Ми сьогодні зібралися не тільки розділити скорботу по втраті героя і воїна, але прославити його доблесть як справжнього чоловіка, який взяв відповідальність конкретно за свою сім'ю, за свою родину, за своїх дітей, за свій дім і пішов його захищати зі зброєю в руках.
Улітку Роман Гаврилюк мав відсвяткувати свій 41-й день народження у колі сім'ї. Планували, що поряд з коханою дружиною та двома донечками, які, на жаль, через окупантів мусили проводити батька і воїна останню естафету в його житті, яка завершилася на полі бою. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Війна продовжує забирати героїв. На Донецькому напрямку 20 травня загинув горохівчанин Роман Качур. Військовому тепер навіки 32. Про дату зустрічі траурного кортежу у громаді повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою. За новим законом про мобілізацію всі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні оновити свої військово-облікові дані. На все про все 60 днів, тобто до 16 липня. Відлік почався 18 травня. Зробити це можна безпосередньо в ТЦК, онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або у ЦНАПі. Про те, як оновити дані в телефоні, ми вже розказували і показували. Тепер покажемо, як це працює у ЦНАПі. З 18 травня і до 16 липня усі військовозобов'язані чоловіки та жінки зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Зробити це можна безпосередньо в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, спеціальному додатку «Резерв Плюс» або ж в центрах надання адміністративних послуг.
У мене робота така, що я багато переміщаюся, і важко фізично бути в якомусь місці. Мені простіше бути в онлайні, тому я скористався застосунком, але якщо далі треба буде поновлювати десь дані, то, напевно, я би скористався ЦНАПом, або також це швидко і зручно прийти, здати документи, потім забрати.
У Ковельському ЦНАПі така послуга з'явилася 18 травня. Станом на 22-ге, за словами начальниці, нею скористалося трохи більше 50 чоловіків віком від 18 до 60 років. Ажіотажу, як і черг, у ЦНАПі немає.
Для заявників достатньо мати з собою паспорт, який підтверджує особу, код платника податку і мати актуальний номер телефону і електронну пошту за наявності.
Як це працює? У Ковелі оновити свої військово-облікові дані можна як в ЦНАПі на вулиці Незалежності, так і в його територіальному підрозділі на вулиці Драгоманова. До якого спеціаліста йти, вирішує система. Усе, що вам потрібно – взяти талончик.
І коли ми беремо, тоді відповідно висвічується талон, і людина може чекати себе вільно на обслуговування. Ну, не втрачає часу. І так само можливо бути попередній запис на інший день, який людині зручно.
Із таким талоном до спеціалістки ЦНАПу прийшов ковельчанин Олег. Він священик місцевої церкви ПЦУ.
Так як я довіряю більше паперовій формі реєстрації, так би мовити, то не довіряю цим електронним більше, то вирішив зайти в ЦНАП.
Для оновлення даних у нього попросили паспорт громадянина України й ідентифікаційний код. Актуальний номер телефону система перевіряє самостійно.
Прийде смс-повідомлення з кодом, будь ласка.
11316.
11316.
Усю інформацію адміністратор вносить в електронну систему, і вона автоматично підтягується в реєстр «Оберіг». На оновлення військово-облікових даних ковельчанину знадобилось не більше 10 хвилин.
Дуже швидко, дуже швидко, що сьогодні так навіть думав, що довше буде, але здивований приємно, що швидко оновили, все зробили.
Після закінчення процедури отримав завірений підписом та печаткою ЦНАПу витяг з реєстру. У ньому вказується прізвище, ім'я, по батькові, військове звання, бронювання чи відстрочка, якщо вони є, де саме особа перебуває на обліку, тобто всі дані, що містяться в реєстрі. Повісток чи направлення на ВЛК у центрах надання адміністративних послуг не видають.
Прийшов, оновив та й по всьому.
Як запевняли у Мінцифри, оновити дані через ЦНАП можна, навіть якщо у військовозобов'язаних немає військового квитка, вони багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в ТЦК. Та відмовити у видачі витягу електронна система може. Серед найпоширеніших причин – у ТЦК немає жодної інформації про вас як про особу.
В такому випадку приходить інформація, де ми бачимо, що в неї не присвоєний їй індивідуальний номер, і їй потрібно звернутися спочатку до центру комплектування для того, щоб внести туди в оберіг інформацію про себе.
До ТЦК спрямовують і у випадках, коли в єдиній базі даних інформація про вас має помилку або ж ви перебуваєте в розшуку.
Поліцію ми не викликаємо, це якби не наша компетенція, ми просто повідомляємо людині кінцевий результат, що вона була занесена у систему і вона є у розшуку. Людина вже може сама якби особисто проявити ініціативу і звернутися за роз'ясненнями в територіальні центри комплектації громадян.
Із 50 людей, які для оновлення даних обрали саме Ковельський ЦНАП, станом на 22 травня 10% муситимуть звернутися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ми ж наголошуємо, якщо до 16 липня військовозобов'язані чоловіки і жінки не оновлять свої дані, нестимуть відповідальність. Якщо під час перевірки документів ви не матимете військово-облікового документу, можуть вручити повістку або в примусовому порядку доставити вас в ТЦК та СП. Передбачена і адмінвідповідальність – штраф від 17 до 20,5 тисяч гривень, але від оновлення даних він не звільняє. Також територіальний центр комплектування та соціальної підтримки має право подати заяву до суду про обмеження вас керуванням транспортними засобами. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Нещасний випадок у Благодатному. В одному з будинків обвалився балкон. Троє чоловіків якраз стояли на ньому, як раптом той обвалився донизу. Як інформує видання «Буг», подія трапилась у вечірню пору доби. Усіх трьох госпіталізували до Нововолинської лікарні в реанімаційне відділення. Про їх стан медики пообіцяли повідомити згодом. А наостанок про донати від дітей. 22 тисячі лише за півтори години. У Луцькому палаці учнівської молоді сьома школа організувала благодійний концерт. Діти демонстрували свої таланти, співали, танцювали, декламували вірші. Усе для того, щоб якомога більше зібрати коштів для наших захисників. А серед воїнів і випускники школи. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Благодійний концерт. У Луцькому палаці учнівської молоді сьома школа збирала гроші на фронт. У залі зібралися батьки, діти, вчителі та всі охочі.
Молода країно, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Діти демонстрували свої таланти, співали, танцювали, декламували вірші. Усе для того, щоб якомога більше зібрати коштів для наших захисників. Кажуть, донатять не перший рік і цього разу збирали, починаючи з 1 вересня.
З 1 вересня по квітень ми зібрали 370 тисяч. Це були ярмарки, це були благодійні внески батьків, педагогів, тому що ми також, педагоги, кожен місяць по 500, по 300 гривень здаємо. І допомагаємо Збройним силам України, зокрема 100-й бригаді.
У цій бригаді, кажуть вчителі, воює багато випускників сьомої школи. На передовій, зокрема, і сини Лариси Ковальчук. Вона у школі викладає мистецтво.
Хлопцям, звичайно, велика потреба в допомозі нашій матеріальній. Ну і важливість концерту навіть в тому, що діти вірять в себе, вірять в перемогу, вірять в ту весну, за яку ми б'ємося на фронті.
Однак суттєво емоційними подарунками та малюнками, каже мама захисників, допомагати військовим не годиться. На війну більш за все треба.
Зброя, зброя, ще раз зброя. Кажу, ми вдягнуті, ми не голодні, а зброя – це саме основне.
Такий концерт колектив школи організовує не вперше і вкотре, як вчителі, так і батьки наголошують, це важливо. Передусім для воїнів, але і для школярів також.
Щоб діти розуміли, що життя триває і треба жити, треба вміти правильно жити, вчитись То я думаю, що це важливо.
Ми знаємо, що дуже багато наших діток мають своїх батьків, які воюють на війні, і це є для них велика підтримка. І для наших діток це теж підтримка, адже ми відпочиваємо навіть емоційно, але тим самим ми підтримуємо наших героїв.
Це зараз дуже важливо, тому що зараз дуже складна ситуація, яка ми всі знаємо на фронті, тому це вкрай важливо.
Лише за півтори години концерту сьома школа зібрала гарні гроші – 22,5 тисячі гривень.
Ми боремося, ми віримо в перемогу, буде весна і буде Україна.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну а поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!